Ей, йоу, гайс, на зв'язку, як завжди, ваш улюблений Лудік youngway. Сьогодні у цьому відосі нас повертається рубрика "Шлях до ста мільйонів", і це буде наша двадцять перша частина, у якій я повернувся до Казіка майже через два місяці. Так, два місяці я цілих не грав. Ну і що з цього вийшло, побачите у відосі. Ну і крім Казіка, сьогодні буде проходження Battle Pass, ну і відкриття кейсиків нових. Також запускаю в цьому відосі розіграш на сто п'ятдесят тисяч. Сорянчик, но так вийшло. Три переможця по п'ятдесят к. Умови: підписатися на мій канал, поставити лайкосик і написати любий коментар. Ну і також підписатися на мій Telegram канал, де нажати кнопочку "Взяти участь". Ну і в принципі на цьому все. Також не забувайте, що граю я на сервері quant rp, і у мене є тут свій промокод YOUNG, який ви вводите при досягненні другого рівня, забираєте п'ятдесят тисяч баксів і плюс один level до перса, ну і також платінум віпочку на сім днів. Ну а я не буду затримувати цей відосик, всім бажаю приємного перегляду. Ну що ж, guys, вирішив я сьогодні перший, перший день піти в казік. Я ж давно не грав, ви пам'ятаєте, останній раз я не знаю навіть, коли я грав. Коли я запускав рубрику "Шлях новачка", я собі поставив ціль не ходити в казік, я так і не ходив, що на основному аккаунті, що на тому твінку. Тому, тому, в принципі, тому ми зараз летимо в казік. Все, сьогодні наш з вами депчик вісімсот тисяч баксів. В казино я вже давно не був. Як би так сказати, втратив трохи хватку. Ну, точніше, в мене її не було, я проїбав п'ятдесят лямів. Відос тоді не зібрав потрібних там сто лайків, чи що, ще до сих пір не зібрав. Тому я поки буду грати, якщо ви хочете цей блокнотик, то вам потрібно, ну, сто лайків зібрати там під тим відосом останнім, якимось в мене був казік. одинадцятка, двадцять два, четвірочка, вісімнадцять, вісімнадцять, ну сімнадцять, в принципі, може бути. Ну, по соточці ставимо, більше не будемо. <clears throat> Шанси на сьогодні дуже маленькі, чесно кажучи, дуже, дуже маленькі. вісімсот тисяч це навіть не лям. Шістка. <laughs> Ні, double вісімнадцять. Ніхуя собі. Да, не везе, не везе, звісно, мені. Мінус п'ятсот фішок. чотириста фішок я одну не поставив. Double вісімнадцять. У мене вже колись, до речі, таке було. Double вісімнадцять, це по-любому. Я пам'ятаю, я вроді би навіть записував. Не було такого в мене. Double вісімнадцять. Ну, нулі. Вісімка. Сімнадцятка. Двадцять один. Все. Дев'яточка. Ах ти, сука, блядь. Ой. Ну, ми поки що жорстко вйобуємо. Настільки вйобуємо жорстко, що мене ж ноутбук лагає. Ну, ноутбук, блядь, комп'ютер. Дев'ятка. Після вісімнадцятки. Блядь, чесно, я вже взагалі забув за цей казик, я вже навіть не шарю, чесно, на що ставити. Double дев'ять. Хм. Сука, це щось мені не подобається це. Це якась хуйня, блядь, чесно. Ну ж не може третій раз. А ой, тройку і double дев'ятку. Ну, три, то вже triple дев'ятка буде, бо два рази дев'ятка, да? Бляха, як я вже давно не грав, я все позабував, я просто вже навіть не знаю, на що ставити, чесно. Як назвемо цю ставку? Давайте назвемо цю ставку пістолет. А ну, залетить пістолет чи ні? Нуляка, сюди просто, сюди. Я ж ставив на них? Да, я двісті ставив. сім двісті, сюди, <laughs> блядь.
Ну я прям чув, що нуліки будуть. Нуліки, да. Я не зря поставив по двісті. Double нулі хай будуть. Після дев'ятки тройка, може бути сімерка, п'ятерка. Ну а далі, як ви розумієте, після цього виграшу мені ніфіга не везло. Абсолютно нічого не залітало. Я пару ставочок зробив по сто п'ятдесят тисяч олинчик, також попробував на число по тисячі поставити. Коротше, на жаль, нічого не вийшло. Ось такий от казік. Ну а далі не повірите, що я почав виконувати Battle Pass. Якраз коли він вийшов, я цілий місяць не грав, бо закривав університетік. Ну і в мене залишився нульовий рівень і прямочка Battle Pass, яку я хочу виконати хоча б до сорокового рівня, щоб забрати зікра і на двадцятому рівні забрати машину. Для початку я прилетів на лісоруба і здав всі дрова, які в мене були, на двадцять чотири тисячі. Потім я зрубав ще дров на вісім тисяч, успішно виконав квест, і на цей день я вже не грав. Ну а next день почався з пхання машин. Мені потрібно було дев'ять штук попхати, щоб залутати п'ятсот досвіду.
Все, як я поїбався заради, я всі гроші майже потратив, щоб виконати це завдання. Так, ну що ж, наступний рівень, забираємо наш Iron Whip. Так, отримати. І татуху ми продаємо, нафіг вона мені, в принципі. Так, і нам потрібно дві тисячі п'ятдесят досвіду. Тобто дві тисячі, тисячу, дві, п'ятдесят не вистачає. Це при умові, якщо ми це все виконуємо, а це я не виконую. Ну, це дуже важке завдання, і в мене не вистачає на нього просто грошей в теорії. Ну, навіть не в теорії, <laughs> взагалі на практиці. Коротше, зараз летимо на роботу пілота. Трошечки попрацюємо там. До речі, навіть не знаю, як я буду заправлятися, бо грошей сюди нема. Ладно, <laughs> зараз попробуємо заправити каністру.
Ну і на роботі пілота за пару хвилинок в мене вийшло заробити близько дев'яти тисяч баксів. Я хотів перевірити одну свою теорію, в нас є завдання Хасанів. Чи взагалі вийшло б в мене, коли я літав на вертольоті, проходити це завдання, тобто проходити кілометражі. І насправді я це перевірив, і, на жаль, воно ніфіга не рахує. Тобто вам або потрібно проїжджати тих сто двадцять кілометрів на своїй машині, або на орендованій, не знаю. Як ви бачите, посадочка пішла трошки не по плану.
Коротше, я зараз беру свого Rolls-Royce, заправлю і буду їздити, накатувати кілометри, тому що, як ви бачите, коли ти літаєш, тобі їх не нараховують. В принципі, ну, це логічно, щоб їх не нараховували, але я думав, буде така фішка, що воно буде рахуватися, воно не рахує. Коротше, потрібно нам зараз в першу чергу виконати цей квест, щоб залутати тисячу експи для нашого Battle Pass. Так, прийшла мені зарплатка в розмірі двадцяти трьох тисяч дев'ятсот доларів, коротше, майже двадцять чотири тисячі. Тут я ганяю, блядь, на тому Rolls-Royce, який ніхуя не їде, бо він стоковий. Коротше, накатав я біля шістдесяти кілометрів, ото зараз доб'ю сто двадцять і, в принципі, піду в АФКшечку. Доформлю рулеточку і заберу п'ятсот е, кванткоїнів. Ну і напевно, що у нас, скоріше за все, буде третій рівень Battle Pass, і я зможу прокрутити кейсіка. Ну, надіюся, що щось випаде цікаве. Ну, звісно, не надіюся, я там не супер жорстку машину. <laughs> Я вже всю свою удачу витратив на кібертрак.
Що там мені ще випадало? Ще якісь там ма- машини по три з половиною тисячі. Ну, так, коротше, така тема.
Як ви розумієте, без пригод мене бути ніяк не може. Я просто собі їхав по трасі, тіп якийсь там десь зупинився, я його легенько вдарив, він злетів з траси, і ця ідіотина вийшла і почала просто мені по колесам херачити, блядь. Як мене жорстко жопа згоріла, ну це піздець, блядь.
Так, коротше, виконав я цей квестик. Коротше, тут якийсь баг, я не знаю чому, ну сто двадцять п'ять кілометрів, там, коротше, воно пиздить. Тобто проїхав я набагато більше, тому що я рахував круги, я проїхав десь, напевно, кілометрів сто п'ятдесят, якщо навіть і не більше. Воно дуже хуйово рахує. Коротше, єлі як я це пройшов. Залишилося ще отримати п'ять пейдеїв. Руляточку. Ой, їбать, який такий звук неприємний. Будь здоров.
Дякую.
Що, відкриваємо? Та відкриваємо по-любому.
Конечно, боже. шістсот тисяч туди, шістсот назад.
<laughs> Тут шістсот тисяч кейс один?
Ну це ой, продати ваучер.
Блять, може його продати, в мене грошей ж ніхуя нема. А, а ладно.
Тебе твінки давай.
Та де вже твінка я ж віддав, блядь. А ладно.
Не буду чик-чирік, значить нічого нема.
Сука. От сука.
Воску слити, кажи.
Шлюха. двісті тисяч, ніхуя собі.
О! Я в окупі, кстати.
Якому я в пізді окупі, як шістсот кейс можна продати?
Так то кой то коїнів.
Короче, як ви бачили, прокрутив я цей кейсик і ніфіга мені просто не випало. Я в мінусі на чотириста тисяч. Але, в принципі, <laughs> я не жалію, що я спробував. Якби випала якась дорога машина, то було би взагалі шик.
Потім вже кру- крутити, блядь, ваучер, поняв? Щоб, типа, везі... невезіння забралося тут і мені повезло. Ох, блядь, а це везе. Вашингтон, блядь. Йоу, коротше, guys, сьогодні мене часу прям супер багато грати немає. Ну як багато, просто мені треба лягати спати раніше, на роботу вставати. Тому сьогодні виконуємо по максимуму, скільки зможу завдань. Звісно, рулеточка не вийде виконати. Ще там що, ну, коротше, залутати досвід теж за тих п'ять годин не вийде. Зараз в мене за два завдання проплисти на транспорті, вроді би двадцять шість кілометрів, і просто проплисти два кілометри. Тому я зараз їду, отримаю ліцуху. Так, коротше, я проплив два кілометри. Як ви розумієте, плавець воно ніхера не рахує, тому потрібно <laughs> проплисти буде два кілометри. А так як ще рахує двадцять шість кілометрів, то я вчора, ну, проїжджав сто двадцять кілометрів. Насправді десь я проїхав кілометрів сто п'ятдесят, так як воно рахує, то я не знаю, то певно треба всі сорок пропливсти. сорок кілометрів це, певно, тако навкруг карти. Я хрен не знаю. Ну, коротше, що ми зараз робимо? Зараз я знімаю бабки в районі двадцяти тисяч, потім пропливу е, тих два кілометри, потім я вже орендую якби катер, якийсь е, такий середній, щоб не супердорогий, ну якийсь швиденький, ну і в принципі все. Пройдемо цей квестик. Два квестика на сьогодні, я думаю, вистачить. Це було так тяжко, йо-моє, п'ятсот досвіду.
Два кілометри проплисти, це ніфіга собі, це я ось тут того. Тако крутився, туди і назад, блядь. Капець.
Далі я виконав пару квестиків і залутав четвертий рівень Battle Pass, де можна було отримати скін на зброю і скін на броніка. Саме на броніка я отримав скін ен ге, ну а на зброю мені випала снайперка ем ка два. Взагалі напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки це все вартує. Чесно, в цінах не орієнтуюся, бачу, що броніки продають в Діскорді, такі як в мене, по два з половиною лями, по три. Ну, наскільки це реальна ціна, чесно кажучи, я не впевнений.
Так, все, на кінець я дочекався рулеточки. Кванткоїни, ніфіга собі, певно, п'ятсот дев'яносто дев'ять, ну, такое, такое пойдет. Так, дев'яносто дев'ять забираємо і крутимо е, за сто. Поняв. двадцять тисяч. Ну, в принципі, чому було очікувати. Ну да, конечно, конечно, конечно. Ну і що, погнали відкривати наш кейсик, забрати. Давайте його заберемо. Так, шістсот тисяч зараз на кону. шістсот тисяч. Бля, щось я так быстро нажав. А йобаний ти рот, ну що ж так не везе? З тими кейсами, йо-майо. Хоч за двісті покрутим, бля, та я піздя, піздець, як ж не пре. А, треба було продавати. Я дурак, що я цього не зробив.
Ну що ж, гайс, на цьому наша серія з вами буде закінчуватися. Як ви зрозуміли, було апнуто п'ять рівнів Battle Pass, з яких було відкрито два кейси на мільйон двісті, і з яких мені, на жаль, ніфіга не випало. І зараз в мене на руках біля чотириста тисяч, сто п'ятдесят вам на розіграш, коротше, триста тисяч там моїх є. На жаль, ось так. Тому будемо поки бомжувати, надіюся, що трошки піднімлюся, може в казіку щось та й виграю. Це була така перша серія після довгої паузи шляху до ста мільйонів. Надіюся, вона вам зайшла. Ну а всім вам дякую велике за перегляд цього відоса, всім удачі, ну і всім пока.